Патріотизм – це не тільки відповідні гасла та вітання «Слава Україні». Це ще й велика праця, необхідна для визнання України у світі економічно сильною, інтелектуальною, культурною країною, країною, якою можуть пишатися її громадяни. Так думаю я і знаю, що багато хто зі мною погодиться. Чи не так? Що ж, а ми з вами продовжуємо екскурс владними коридорами обласної адміністрації, дивимось на кабінети та знайомимось з тими, що там працюють. Сьогодні завітаємо на гостину до єдиної жінки серед керманичів краю, заступника голови адміністрації, правда, де той голова і коли буде, невідомо, керівника апарату Лесі Василівни Стебло. Заходимо, побачимо, як тут будуть приймати.
Стебло Леся Василівна народилася шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у селі Немиринці Городоцького району Хмельницької області. Освіта вища. дві тисячі четвертий рік. Кам'янець-Подільський державний університет, педагогіка і методика середньої освіти, українська мова та література, вчитель української мови та літератури. дві тисячі шостий рік. Кам'янець-Подільський державний університет, управління навчальним закладом, керівник навчального закладу. З дві тисячі четвертого року по дві тисячі п'ятий рік начальник служби у справах неповнолітніх Хмельницької районної державної адміністрації Хмельницької області. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий рік начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Хмельницької районної державної адміністрації Хмельницької області. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік слухач магістратури Хмельницького університету управління та права. З квітня дві тисячі чотирнадцятого року заступник голови, керівник апарату Хмельницької обласної державної адміністрації.
Доброго дня!
Доброго дня, пані Ганно.
Давайте будемо знайомитись. Ми, як ті слідопити, ходимо по кабінетах, дивимося, хто в кабінеті, чим займається, знайомимося з кабінетом і одночасно з тією людиною, яка працює в тому кабінеті.
Ну, я рада завжди вітати гостей.
З чого ми з вами розпочнемо? Телевізор, бачу, є.
Чесно кажучи, першим ділом, коли приходжу до кабінету, вмикаю телевізор, або п'ятий канал, або громадське телебачення, або Верховна Рада. І завжди хочеться бути, знаєте, в першу чергу усвідомленим в тих подіях, які відбуваються.
А це в нас кубки.
Цей кубок, коли я вже прийшла працювати, він тут був. І, да, він був на, да, він був на почесному місці, і я, в принципі, його не чіпала.
Вже був, залишився.
От, а це е, спартакіада серед державних службовців команд апарату, управління обласної державної адміністрації, територіальних підрозділів. Ми перше місце просто е, вперше за всю історію перше місце здобули, тому я його так десь на, на почесне місце поставила. Хоча, знаєте, такі, е, такі речі вони завжди стимулюють бути, бути першому, бути, бути кращому з кращих. І дуже приємно, що дійсно колектив відзначили таким кубком, тому це заслуга колективу.
От бачите, значить, державні службовці, вони не лише паперові люди, вони ще й спортсмени. Народна мудрість каже, не місце красить людину, а людина місце. Не можна, правда, не погодитись з висловлюванням наших мудрих пращурів. Леся Василівна, ви були однією із головних активісток Майдану, чи не так?
Так, абсолютно з вами погоджуюся. І знаєте, зараз, коли згадую ті події, з трепетом у душі, тому що це, напевно, такі відчуття, які, які нічим не передати, і це треба пережити.
Сильна і незламна Революція гідності у Хмельницькому уособлюється із нею. Леся Стебло відроджувала надію на перемогу не лише у жінок, але й у чоловіків. Нічні чергування, гуртування людей, неодноразові поїздки на Київський майдан – вона встигала робити все.
Всі повинні підніматися, виходити на місцеві євромайдани і їхати до Києва, де, звичайно, вони відчують, що там є захист і вони не залишаться наодинці зі своїми проблемами.
Коли хмельничани, дізнаючись про людські смерті на Київському майдані, не стримували емоцій, Леся була виваженою і стриманою. Вона вже тоді знала, цьому режиму залишились лічені дні. Мужньо переживала втрати своїх побратимів, знайомих, друзів.
Ми розуміємо, що ми втратили вже дуже багато, і ми будемо стояти до кінця, тому що ми хочемо, щоб наша держава була дійсно європейською саме в тих напрямках, щоб в нас не було корупції.
Після понад півсотні днів на холодній вулиці вона по праву заслужила місце у теплому кабінеті, але вона й там працює для людей, для тих, хто разом з нею тоді виборював іншу країну, кращу країну.
Це в нас
Ой, а це вже, я вам хочу сказати, це, це такі речі, які дійсно зігрівають душу, душу, тому що це подарували мені наші захисники, наші славні воїни з восьмого полку, восьмий полк спецпризначення. Я горжусь тим, що в мене вистачило мужності і що я маю таких людей.
страшно не було їхати.
Перший раз дуже було страшно і, знаєте, такий інстинкт самозбереження, він є в кожної людини. Але коли ти бачиш мужність отих хлопців наших, наших захисників, хочеться набиратися сили від них. Коли ти віддаєш, ти вдвічі більше отримуєш. Бачите, в мене є жовто-блакитний наш стяг. Він, якщо звернути увагу, він розписаний нитками. Це моя подруга шкільна.
Вишила отут, так?
Да, вона, вона теж, з її сім'я активно долучається до волонтерської роботи. І вона більше вже двісті прапорів пошила, і ми коли їдемо, вона завжди переда, вона завжди передає, але да, вона вже просто на, на День волонтера мені такий іменний зробила подарунок, мені дуже приємно.
Роздаєте це, передаєте.
Але е, кожен прапор е, вона підписує маркером місто Хмельницький і обов'язково цитати. Тільки як я прийшла в кабінет працювати, е, мій рідний брат приніс е, мені, е, бачите, Небесну Сотню е, зі своїм товаришем. І, <laughs> знаєте, такі, хоч він молодший, але він сказав мені такі слова: не забувай, як, яким шляхом ти сюди потрапила, і не забувай, які жертви покладені. Тому кожного разу, кожного разу, знаєте, це так нагадує.
І ви заходите, да, кожного разу, коли заходите в кабінет, підняли голову і...
Ну, я думаю, що ми повинні всі, незважаючи хто на якому місці, думати і зважувати, які жертви наш народ поніс. І дуже хочеться, щоб ті зміни насправді відбулися, і ті реформи, і ті, ті всі мрії тих людей, які зараз на нас дивляться з небес.
Скажіть мені, Леся Василівна, от ви з Майдану на керівну посаду. Як воно?
Ви знаєте, з однієї сторони хочу вам сказати, що державна служба для мене не була чимось новим, тому що так, тому що після закінчення вищого учбового закладу я почала трудовий шлях саме на державній службі в Хмельницькому районі.
Новеньким чином.
Леся Стебло навчалася у Кам'янець-Подільському державному університеті. Ще у виші знайшла гарну подругу. Об'єднувало їх одне – любов до дітей та бажання бути вчителями. Після навчання розпочала свою професійну діяльність разом з Інною Стадник. Починали працювати у Хмельницькій районній державній адміністрації. Була начальником служби у справах дітей.
Робота в нас взагалі була специфічна, тому що район приміський, багато сіл, потрібно було вивчати неблагополучні сім'ї, складні життєві обставини. Але разом нам гарно працювалося, об'їжджали не одну сім'ю, не раз ходили по селах і по болотах, по селах, по всіх тих неблагополучних сім'ях. Всього нам доводилось переживати.
Сергій Янчук з Лесею Василівною познайомився, коли працював заступником голови ер те а. Каже, що будь-яка справа, за яку береться, є вінцем успіху.
Леся Василівна завжди відрізнялася веселою вдачею і десь, напевне, по-дорослому відповідальністю за доручену справу. Їй боліло за все, за будь-яку річ, яку бралася, за будь-яке доручення, яким вона займалася. Вона відповідала, можна сказати, головою за те. І за будь-яку справу, яка їй попадала в руки, можна було бути впевненим, що вона буде доведена до кінця і від того буде гарний результат.
Спочатку, звичайно, було лячно, тому що це досить відповідальна посада в першу чергу, і коли ти приймаєш рішення, управлінські рішення, ти розумієш, що це доля людей, доля тієї справи, за яку ти відповідаєш.
Можете згадати, яким був ваш перший день?
Саме у цьому кабінеті, <laughs> так, пам'ятаю, пам'ятаю навіть, що, знаєте, в чому була одягнена, і пам'ятаю тих людей, які мені сюди допомагали зайти в цей кабінет. Це теж були люди з Майдану, це були майданівці, яких я дуже шаную, поважаю.
Ваші перші кроки на вашій посаді.
Найпершим це, звичайно, познайомитись з людьми, щоб люди відчували, що це не прийшов цербер, що це прийшла так само звичайна людина, яка е, хоче працювати і яка в першу чергу е, розуміє те, що один в полі ти не воїн. Якщо ти маєш колектив за своєю спиною і ти знаєш, що ти їдеш у відрядження, чи ти е, їдеш терміново в район е, з тією чи іншою проблемою, що у тебе, да, що ти маєш на кого покластися.
Ти маєш на кого покластися.
Тому, звичайно, першим ділом це було знайомство е, з колективом.
Ви заступник голови, і голови з вересня до цього часу немає. Як воно працюється без голови?
Важко в тому сенсі, тому що більше зобов'язань падає.
Немає керівника.
Так, так. І коли е, державна машина, вона має працювати. І дійсно ми вболіваємо в першу чергу за те, щоб прийшов керівник, щоб ми знали ту стратегію і той план, е, над чим ми будемо працювати, якщо на те буде воля Божа.
Яким би ви хотіли, щоб був цей керівник?
Ну, в першу чергу, щоб це була людина мудра, виважена і, звичайно, розуміюча е, насправді е, проблеми людей з самого, знаєте, з самої низу, з самого низу. Тому що багато є таких моментів, от навіть коли спілкуюся з колегами, вони говорять, що деколи керівник, коли приходить в крісло, він забуває, звідки він прийшов і ті проблеми, які є в, да, і, да, які є в пересічного громадянина.
За людей. Хто його в те крісло...
Тому більше треба з людьми спілкуватися, більше бути ближчими, конструктивно сприймати ту критику, тому що в першу чергу, знаєте, дуже важко, коли ти розумієш, що ти щось зробив не так, і коли тебе критикують, ти повинен теж себе на це налаштувати і зрозуміти, так, я, да, і, да, вміти сприймати і дійсно визнати, що ти зробив щось не так, і визнавати свої помилки.
Ну, вміти сприймати критику, так. Я от знаю, що в нас не тільки немає голови адміністрації, у нас багато ще немає голів і по районах, правильно? Ви є керівник апарату. Так. Ви повинні якраз цих от керівників району та згуртовувати. Як вам вдається налагоджувати цю роботу по районах?
Ну, перш за все, хочу сказати, що ми постійно проводимо і селекторні наради, і апаратні наради в нас відбуваються і в адміністрації, і Усі керівники, заступники, вони знають, що є можливість зателефонувати в будь-який момент. І державна служба, вона, знаєте, чим вона погана з однієї сторони, тому що ти цілодобово маєш бути на телефоні. І якщо тебе десь немає, ти повинен повідомити, де ти, тому що є моменти, коли люди мусять звертатися, порадитися. Тому ми завжди відкриті. Я особисто завжди нашим головам адміністрації, ті, які є і яких немає, де виконують обов'язки заступники, я завжди кажу, телефонуйте, радьтеся, краще десять разів перепитати і зробити, знаєте, спільне виважене рішення, ніж зробити помилку. Тому що ми в першу чергу відповідаємо за людей, за район, за регіон, за нашу область.
З якими проблемами ви зіткнулися на даній посаді?
Ой, ви знаєте, найбільш, напевно, болюча проблема, тому що на, на фоні е, тих подій, які зараз відбуваються і е, які рік тому були на фоні Майдану, е, дуже боляче, е, коли ти розумієш, що щось відбувається не так, а ти не маєш механізму, немає механізму, як його виправити.
Скажіть мені, от настільки активна Хмельниччина до тих подій, які відбуваються зараз у нас в Україні?
Хмельничани одні з перших вийшли на Майдани і в обласному центрі, і на Київському Майдані. І те, скільки допомагали наші приватні підприємці, я думаю, ні для кого не буде секрет, тому що ті ресурси, якими, якими ми володіємо, так, в Хмельницькому, це, я пам'ятаю, і теплі речі, і взуття, і продукти харчування. Воно все базувалося звідси, перебазовувалося до Києва. І я думаю, що ми не втрачаємо,
І на даний період, так?
знаєте, і на даний період цей темп, тому що навіть от зараз хочу сказати, зараз у нас четверта хвиля мобілізації, і мені дуже приємно, що ми представлені одні в трійці, ну, якщо я не помиляюсь, здається, ми перші на сьогоднішній день.
Мобілізація. Перше,
Ну, тобто, або перші, або другі, варіюємося, але ми завжди показуємо, що в нас є люди, які мають думку свою, мають бажання, а зараз в цей момент, а в цей момент є, да, є, є найнеобхідніше – це захистити зараз нашу незалежність.
що є патріоти на Хмельниччині.
І багато добровольців, і люди зараз, які добровільно ще раніше приходили, записувалися до, до, до воєнкоматів. Зараз ми одні з перших, і це дуже радує, але з однієї сторони, знаєте, як, як жінку це дуже хвилює, тому що ти да, ми, ми, ми переживаємо, ми розуміємо, яка це відповідальність, і най, най, найосновніше це, щоб вони повернулися живими, здоровими і обов'язково переможцями.
Ну, ви жінка, мати, так.
Бо я всім бажаю, коли з хлопцями, коли хлопці приходять за допомогою, за порадою, я завжди їм кажу: живими, здоровими і переможцями повернутися, обов'язково переможцями, тому що ті всі втрати, вони не повинні бути даремними. І ми в жодному разі не повинні засумніватися, тому що якщо ми тут засумніваємося, хлопці це на передовій відчують. Тому треба зорганізовуватися, один одному допомагати.
Хочу подякувати від імені О Б П К міста Хмельницького. Це прикордонний загін, який сьогодні виконує свої обов'язки в Станично-Луганському районі Луганської області. Хочу дуже подяку велику висказати її за те, що вона робить для нас вільний від роботи час, допомагає як волонтер, постійно приїжджає до нас, підтримує.
Ви знаєте, я від неї таки відчуваю тепло, з нею дуже зручно працювати, спілкуватися. Я її знаю тільки з гарної сторони. Вона не шукає для себе вигоди, вона не хоче себе показати. Це, так, це людина, яка працює заради того, щоб допомагати людям.
Людина не стала чиновником за ці місяці роботи. Вона не відірвалася від землі і не відірвалася від людей.
Я не соромлюсь ніколи того, що якщо чогось не знаю, я краще поцікавлюсь, запитаю і вивчу, вивчу це питання. І перше, це, напевно, найважливіше, коли люди, приходячи до тебе, не бояться заходити у ці кабінети.
Леся Василівна, з якими проблемами, з якими питаннями до вас найчастіше звертаються?
Ну, найбільше, звичайно, в розрізі тих галузей, які я веду, то, звичайно, приходять навіть такі, знаєте, елементарні речі, там, директор не може знайти спільної мови з колективом.
які, ви ведете?
Звичайно, ми тоді виїжджаємо, з'ясовуємо. В чому була проблема попередньої влади, знаєте, в тому, що, напевно, не все до кінця говорили і боялися робити ті кроки, які, які потрібно було.
потрібно було робити,
Просто треба було з людьми проговорювати і е, давати їм альтернативу. Громада хоче все-таки тих реформ не на словах, а на ділі.
Я думаю, що ті закони, які приймаються, і ті реформи, вони повинні бути мудрими, розумієте, так,
мудрими, обґрунтованими, обґрунтованими і показати людині, що вона може вибрати.
Що це в нас за фотографія?
Ця фотографія – це най, найрідніші і найближчі для кожної, для кожної жінки.
саме, саме дороге, Що у вас є, так?
Да. це мої донечки. Це мої донечки.
Давайте покажемо, бачите?
Чол, да, чоловік не, не встиг тоді на, на, на свято сфотографуватися, але він завжди...
Як донечок звати?
Старшу Аліна, а меншу Гануся. Ну, я вам хочу сказати, що вони теж у мене безпосередньо учасники і Майдану, і...
Куди мама, туди діти.
Куди мама, туди діти.
Навчально-виховний комплекс номер сім. Саме тут навчалася Леся Василівна Стебло. Зазирнувши до школи, де проходили її роки, можна з впевненістю сказати, це людина цілеспрямована. З п'ятого по одинадцятий була старостою в класі. Її класний керівник могла покладатися на неї у будь-якій ситуації. А ще називає Лесю Володимирівну названою дочкою. Тісний зв'язок підтримує і досі з нею.
Я вважаю, що найголовніша її риса характеру, яка виявилася ще з дитинства, це доброта і бажання щось зробити хороше для людей. І я бачу, що вона так слідує цій, цьому своєму заповіту і зараз. Я дуже рада, що я допомагала виховати таку гарну і добру людину, яка робить багато хороших справ.
Усі вчителі відгукуються тільки щирими словами про цю людину. Кажуть, вона завжди привітна і з посмішкою на обличчі.
Лесю я пам'ятаю як дуже гарну, толерантну, дуже помірковану ученицю, яка всі свої знання, всі свої сили віддавала навчанню. До кожного уроку вона готувалася досить відповідально.
Та розповідають цікаві випадки із шкільного життя. Ще раніше в навчальних закладах відзначався день самоврядування. Тоді учні на день мінялися місцями з викладачами.
Я згадую дуже цікавий момент, коли у нас в школі було самоврядування. Наша Леся виконувала роль директора школи.
В цій аудиторії пройшли години навчання від дзвінка до дзвінка. А за цією партою вона сиділа зі своєю коліжанкою, нині вчителькою молодших класів.
Тут ми сиділи, Леся Василівна сиділа на другому варіанті. Як ученицею була, ну скажу так, була не скупа. Списувати давала. Була така щира, була така відверта у розмовах. Вона завжди йшла на зустріч.
У старших класах вона активно займалася організаційними питаннями, влаштовувала українські вечорниці, екскурсії, літературні вечори, концерти.
Серед випускників школи, як ви бачите на цьому стенді, є Пелагів Леся Стебло, про яку я ніколи не забуваю, згадую з приємністю, тому що Леся була справжнім організатором і помічником виховної служби в школі. Мені було приємно впродовж декількох років співпрацювати з Лесею, тому що вона була головою ради старшокласників і всю позакласну роботу вона сприймала як свою справжню.
Лесі Василівні завжди раді приходу до рідної школи, адже вона, як і раніше, є гордістю навчально-виховного комплексу номер сім. Вона ж ніколи не забуває про рідну школу, нині цікавиться її життям, спілкується з вчителями та однокласниками.
Що би вам ще хотілося зробити?
Ой, що би ще хотілося зробити, це, напевно, в першу чергу, знаєте, оті реалізувати ті всі задуми, ну це так, це в загальному, які є.
Які є?
Ну от зараз, наприклад, ми працюємо над тим, щоб створити в Хмельницькій області музей героїки. Хотілося б от простежити від самого початку до сьогодення.
Хотілося, щоб врешті-решт відбулася країна як Україна.
Звичайно. Ну і я хочу вам сказати, що це залежить від кожного з нас, незважаючи на якій ти посаді працюєш, незважаючи, яку нішу ти займаєш, ти маєш відповідально відноситись до тієї роботи. Е, дуже вразило мене в минулому році, ми їздили в Карпатський Артек. І в мене зародилася така думка, я мрію про те, щоб ми створили Подільський Артек. Ми маємо такі ресурси, тим паче зараз з огляду на те, що е, розбудовується е, Сатанівський курорт, ми е, мож, маємо всі для того передумови. І я би дуже хотіла, щоб нам теж це вдалося реалізувати. Тому нам треба перестати брехати людям. Має бути реформування.
Хочеться повірити, що врешті-решт це реформування буде нарешті толкове. Ну що ж, провожайте нас, вам працювати, а нам монтувати програму.
Спасибі велике, що ви завітали. І знаєте, я все-таки, користуючись нагодою, хотіла би побажати всім нашим глядачам здоров'я, довголіття, злагоду, злагоди і гармонії у сім'ях.
Можна повернутися.
А найосновніше, що би зараз хотілося побажати, це мир у нашій державі, щоб ми дійсно могли працювати і реалізовувати оті всі мрії про, про європейську державу, в якій хочемо ми жити. Не тільки коли кажуть, я хочу, щоб мої діти добре жили, я теж хочу добре жити, і щоб мій сусід добре жив.
І я хочу жити. Так.
І коли багато, так.
І хочеться врешті-решт, щоб е, українці полюбили життя, а життя полюбило українців і ту землю, по якій ми з вами ходимо. Знаєте, що я зрозуміла? Що у житті потрібно цінувати те, що маєш, завжди говорити те, що відчуваєш, і робити те, що думаєш. І тоді не лише тобі буде добре, а й тим людям, що поруч, зазначила на завершення нашої зустрічі Леся Василівна. А ще це фантазія, що хтось дуже сильно буде допомагати Україні у світі, тому що всі дивляться на Україну як на країну, яку десь якось можна використовувати. І це нормально у цьому складному і дуже жорстокому світі. Тому тільки навівши порядок у власному домі, провівши певні реформи, піднявши добробут простих людей, ми зможемо з певністю сказати: так, окей, Україна успішна країна.